1+1 продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І в нашій студії Іванна Смачило, виконуюча обов'язки голови Фонду державного майна України. Вітаємо вас, пані Іванна.
Вітаємо.
Говорити будемо про приватизацію в умовах війни. І головна новина фактично це запуск проекту «Земельний банк».
Земельний банк. Ми знаємо, що на початку жовтня відбулися вже перші аукціони. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цей проект, ну і хто захотів придбати українську землю?
Взяти в оренду, а не придбати.
В оренду, це важливо.
Земля залишається в державній власності. Ви знаєте, це надзвичайно важливий для країни проект, реформа, рішення, які вже впроваджуються. Тому що ми знаємо, що десятками років державна земля сільськогосподарського призначення використовувалася в темну. Тіньові схеми, жодних надходжень до бюджетів, не досить ефективне використання земель – це проблематика, яку, напевно, знають всі. Прийняте рішення є правильним, і я впевнена, що назад повернення не буде. Кропітка підготовка, нормативні документи, законодавчі зміни, інвентаризація цих всіх земель. І ось на кінець 1 жовтня перші аукціони. 16 земельних ділянок, 1075 гектарів, Вінницька область. Земельні ділянки різні, від 2 гектарів до 265 гектарів найбільша земельна ділянка. І ми побачили, що попит на землю є. Всі 16 аукціонів відбулись успішно. На найбільше учасників було на аукціоні це 51 учасник. Загалом 94 учасника прийняли участь в цих 16 аукціонах.
А хто найбільшу земельну ділянку придбав?
Ну, це можна побачити, це відкритий доступ, хто придбав, але да, взяв оренду, да, і платити щорічно державі кошти.
В оренду взяв. Для того, щоб заробляти гроші, фактично.
В середньому ціна виросла 8 разів. В нас була земельна ділянка, де було більше 40 учасників, стартова ціна була 450 тисяч, фінальна 3 мільйона.
Строк оренди, на який ця земля потрапляє до рук тимчасових господарів.
Строк оренди від 14 до 25 років. Це добре, тому що це дає можливість впевнено інвестувати в землю і робити довгострокові плани. Але по аукціонах я хотіла що сказати. Коли відбувся аукціон, ми, як і всі інші, побачили відкриття учасників, тому що учасники до завершення аукціону закриті. І що ми побачили? Що брали участь фермера, агрохолдинги, великі, середні і малі фермери. Всі 16 аукціонів виграли фермери.
Про що це говорить?
Це говорить про те, що люди, по-перше, готові вкладати в землю, і вони показали справжню ринкову вартість землі. І ми побачили, що за один гектар без ПДВ середня вартість 33 тисячі за гектар. Це більше, ніж по статистиці було до війни. Тому що були з ринком землі маніпуляції з приводу оренди, особливо державної землі. Ми бачимо зараз реальну ринкову вартість. 33 – це середня, тобто є і більша вартість земельних ділянок в залежності від якості землі.
Ось тому я думаю, що в нас вчора були наступні аукціони. До кінця року ми плануємо передати в суборенду, бо це суборенда, приблизно 100 гектарів, 100 тисяч гектарів земель. І в наступному році 250 тисяч гектарів земель. Ми помічаємо попит, ми помічаємо те, що фермери готові вкладатися, готові інвестувати, що ринкова вартість є достойною. І за нашими підрахунками, в наших державних підприємств на сьогодні перебуває близько 800 тисяч гектарів державних земель сільськогосподарського призначення.
А ми провели повноцінний аудит, скільки в нас цих земель? Тому що от нам ті самі, наприклад, землі Аграрної академії наук, навколо них багато скандалів було.
Звичайно, це велика проблема. Ми провели, розумієте, кожна земельна ділянка – це конкретний кейс, з яким потрібно технічно працювати. І опір є, є суди, але ті земельні ділянки, які виходять на аукціон, це означає, що вони відпрацьовані, що вони вже безпроблемні і їх можна брати і ними користуватися на перспективу. В нас багато викликів. 800 тисяч гектарів земель, більша частина з них це ті землі, які оці державні підприємства не дуже хочуть нам відпускати. Але ми робимо, це вже системне рішення, це системне рішення, яке прийняла для себе країна. Повернення назад не буде. Я хочу сказати, що якщо ми ці землі всі передамо в суборенду, щорічно державні і місцеві бюджети будуть мати не менше як 8 мільярдів загалом, в загальній сумі, не менше як 8 мільярдів гривень щороку.
А можуть брати участь в ініціативі «Земельний банк» іноземці? Чи можуть вони брати в оренду?
Резиденти. Можуть брати резиденти і непідсанкційні особи.
Ви ж теж знаєте, що багато маніпуляцій стосовно цього є, що іноземці приїдуть.
Підставні особи там, ну і...
Земля залишається в державній власності. Це земля, яка неефективно, непрозоро використовувалась. Ми бачимо на неї попит, ми бачимо прозорі умови. І конкуренція і прозоро майданчик дає доступ кожному, хто хоче вкладатися і працювати в Україні чесно, брати в них участь. Ми побачили цей результат, ми задоволені результатом, і я вважаю, що це надзвичайно правильний крок.
Давайте перейдемо до приватизації, яка все ж таки попри війну в Україні йде, і навколо цього продовжуються розмови, що війна не найкращий час для приватизації, не можна отримати реальну вартість, не можна залучити цікавих інвесторів. Чи дійсно це так? Що говорить практика приватизації під час війни?
Я зараз скажу, напевно, не дуже приємні речі, але це, напевно, говорять в переважній більшості люди, які не розуміють, що робиться з державними активами. Очевидно, що Держава не може бути ефективним власником такої великої кількості активів. І переважна більшість цих активів – це не профільні активи. Навіщо державі керувати і мати в управлінні готелі? Цей ресурс державний, ресурс державних службовців, їхню працю треба направляти в інші ресурси.
Ну, як для чого?
І так,
Для того, щоб ті, хто управляє, отримували з цього якусь там корупційну складову, як ми звикли.
ось, звичайно, то я вам скажу, що на сьогоднішній день, ні, це ж не тільки один готель.
Це ви про готель «Україна», який був проданий теж нещодавно. А за останній час скільки, до речі, було державних готелей?
Ну, за останній період два готелі, ще ж козацькі продали. Ось, я вам хочу сказати, в нас в фонді ми можемо побачити, що відбувається з управлінням державним активів, отак, ну, знаєте, ближче, ніж будь-хто. У нас більше 2000 підприємств державних, акціонерних товариств, державних підприємств. Переважна більшість, не менше як від 80%, це підприємства, які роками генерують збитки, маючи державні активи.
Де юре, а де-факто збагачують якісь групи впливу, які навколо цих підприємств існують.
Нерухомість. Так. Генерація щодня, заборгованість перед бюджетом, заборгованість перед працівниками по заробітній платі, неефективне використання державного майна роками. І це зрозуміло, що генерацію збитків щодня від такої діяльності навіть підрахувати неможливо. І ці всі активи повинні бути на ринку. Приватний власник ніколи не допустить, щоб його майно неефективно використовувалось, не приносило прибуток. Він буде туди інвестувати, він буде вкладати, розвивати і модернізувати. І коли ми дуже часто бачимо, ми виставляємо якесь підприємство, єдиний майновий комплекс, так званий, на приватизацію, і починається активність. Збиткове підприємство, починають звертатися, робити опір, наприклад, керівник підприємства, або ж якісь інші особи, або якісь недобросовісні громадські організації. Що ж ви там продаєте таке? І ми розуміємо, зазвичай це ті люди, які при обгорці і документах дають збитки, насправді просто в чорну наживаються на державних активах. Тому приватизація потрібна. Це зрозуміли всі цивілізовані країни. У багатьох країнах цей процес завершився, в багатьох він вже завершається, і нам потрібно завершати цей процес.
Але ризики війни, ризики руйнування підприємств, ризики захоплення підприємств, ризики енергетичні виклики, які ми маємо, і можна продовжувати довго.
Так. Звичайно. Все рівно частина активів стратегічних має залишитися в управлінні держави, у власності держави. Держава має визначити, залізниця має бути в державі, має бути і так далі. Ну, тобто є. Але їх не має так бути тисячі, незрозуміло з якими напрямками діяльності. Стосовно попиту, я скажу голі цифри. До війни на один аукціон було орієнтовно до 3 учасників. Зараз ми маємо в 2024 році більше як 5,5. Це середня кількість учасників.
А які прибутки ми очікуємо від приватизації на наступний рік?
Ну, в нас були плани по приватизації на цей рік 4 мільярди. Ну, якщо в нас все буде йти як іде, ну, виконання буде, і, я думаю, перевиконання буде. Наступний рік буде, ну, затверджена державна політика.
А якщо порівнювати з минулими роками?
Ну, зрозуміло, що в 2023 році було трошки менше приватизації, але збільшення коштів від приватизації дає можливість саме запуск великої приватизації, якої не було в Україні. І я хочу сказати, що продаж готелю – це продаж першого об'єкту великої приватизації, який вперше в Україні відбувся через Прозоро, який на конкурентних засадах ми побачили.
В 2,4 рази більше від стартової ціни вдалося продати.
Так, звичайно. Це дало можливість, по-перше, конкурентно, прозоро боротися учасникам. По-друге, ми отримали вартість, ну це без ПДВ ми 2,5 мільярди, а з ПДВ це більше 3 мільярдів коштів. По-перше, ми отримали вартість на рівні навіть трошки вищої ринкової по цьому об'єкту. По-друге, ми маємо розуміти, що коли ми випускаємо на приватизацію об'єкт, ми зацікавлені в надходженні коштів до бюджету. Це перше. Але це не є основне. Тому що кожна приватизація – це оздоровлення економіки і оздоровлення активу. Це вкладення інвестицій.
А ми проводимо перевірку тих компаній, тих учасників, які приймають участь. Ми пам'ятаємо, що там до війни, задовго до війни, за часи Януковича і до нього, дуже велика кількість російського капіталу заходила на український ринок, приймали участь в приватизації, викуповували стратегічні підприємства, ті самі там в Миколаєві, да, які займалися свого часу виробництвом кораблів і були доведені до банкрутства новими власниками. Ми контролюємо, хто приймає участь і хто купує. Тому що радіти грошам ми можемо, але є нюанси.
Звичайно. Тут ви праві повністю. Прозоро продажі, публічні продажі на Прозоро, чим унікальні, що ми не бачимо до завершення аукціону, хто брав участь. Але відразу після того, як ми відкриваються учасники, ми бачимо переможця, ми відразу робимо запити всі правоохоронні органи, всі структури для того, щоб зрозуміти, чи не є ця особа пов'язана, чи не є вона санкційна і чи не пов'язана з Росією.
І спецслужби дають такі документи, які підтверджують.
Звичайно, да. І якщо ми бачимо, що все гаразд, тільки тоді цей переможець має право купити цей, ну, укласти договір і приватизувати цей актив.
Хвилинка в нас залишається. Дуже коротко, об'єднана гірничо-хімічна компанія. За кілька днів буде конкурс і очікується, ну, по-перше, велика сума угоди і як проходить підготовка, хто вже заявився на участь по приватизації.
Поки не відбудеться аукціон 9 жовтня і не відкриються після аукціону, дай Боже, щоб він відбувся, і були покупці, ми не побачимо, хто заявляється. В тому і весь механізм невтручання державного органу, посадовця, маніпуляцій з продажем. Ми не бачимо до завершення аукціону хто. Ми бачимо, що цікавляться об'єктом. Стартова ціна 3,9 мільярда. Це надзвичайно привабливий інвестиційний актив. Лідер титановій галузі. Вони є головними в Європі по видобутку титанової циркованої руди.
Ну, це без перебільшення стратегічна галузь.
Так, звичайно. І розвиток цієї галузі, вкладення інвестицій, модернізація цього активу дасть можливість, по-перше, інвестору мати цей актив привабливим. По-друге, 90% іде на експорт. 35 країн, з яким працює це підприємство. Досить привабливі активи в Житомирській та Дніпропетровській області. Модернізація, покращення якості дасть можливість розвитку вертикальних галузей. І якщо при хороших перспективах Україна може стати лідером титановій галузі і давати до 5% валового внутрішнього продукту в рік.
Після 8 жовтня подивимось, хто наважиться і захоче взяти участь у приватизації цій.
Так.
З нами була тут у студії Іванна Смачило, виконуюча обов'язки голови Фонду державного майна України. Ну а далі емоційна перезарядка, і ми повертаємось.